Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо модельний ряд роботів-пилососів Kärcher, навчимося підключати їх до додатку, очищувати його та відповімо на найпоширеніші запитання. Ми маємо три роботи-пилососи і один робот-підлогомийку, але про нього трошки згодом. Отже, перший, найпростіший і найдоступніший варіант – це робот ар сі ві два. За рахунок відсутності датчику LiDAR, робот має меншу висоту, що дозволяє йому прибирати в важкодоступних місцях, таких як під диваном чи ліжком. Його потужність чотири тисячі кілопаскалей, що дозволяє ефективно прибирати килимове покриття. В комплектації йде пульт. І це дуже зручно, адже не завжди хочеш шукати додаток в смартфоні просто для того, щоб запустити прибирання. Вологе прибирання пропонує три режими зволоження і змінний моп, який можна прати в пральній машинці. ар сі ві три – це модель, яка пристосується до будь-якого будинку завдяки датчику LiDAR, який дозволяє максимально точно розуміти, де знаходяться стіни і будувати мапу. Також в комплекті йде два баки для сміття, що дозволить вам використовувати великий бак для сухого, якщо вам не потрібне вологе прибирання. Так само, як і в попередній моделі, тут присутні три режими подачі води. ар сі ві п'ять – найкраща та найпотужніша модель роботу-пилососа, яка бездоганно підійде для великих площ прибирання та найсерйозніших типів забруднень. Завдяки двом камерам та лазерам в передній частині робота, штучний інтелект розуміє, які об'єкти робот бачить перед собою, тому цей робот не буде витрачати зайвий час на прибирання тих об'єктів, які він не може прибрати. Якщо ви хоч раз мали робот-пилосос, то напевно стикалися з ситуацією, коли робот накручує шнурки на щітки та розвозить взуття по всьому приміщенню. З нашим роботом такого ніколи не буде. Кабель смартфону, що лежить на підлозі, тепер не є проблемою для робота-пилососа, адже він його просто об'їде і не буде його наматувати на щітки. При бажанні робот ар сі ві п'ять можна доукомплектувати станцією самоочистки, яка дозволяє роботу очищатися без вашої участі. Ви, напевно, знаєте, що в компанії Kärcher дуже багато досвіду в підлогомийних машинах. Ми використали весь цей досвід для того, щоб створити нові роботи-підлогомийки. На відміну від інших роботів, ця модель має систему миття підлоги завжди чистою водою. З одної сторони на валик поступає чиста вода, а з іншої сторони вже знімається брудна вода. Тому ви маєте ідеальний ефект прибирання, при якому підлога повністю чиста і не відбувається розтирання бруду по всьому приміщенню. Модель ар сі еф три оснащена датчиком LiDAR, який дозволяє йому бездоганно робити мапи і позиціонуватись в приміщенні. Кожен з баків має датчик заповненості, що дозволяє вам злити брудну воду, коли бак буде повний, або долити свіжу воду, коли бак для свіжої води буде пустий. При прибиранні роботом-підлогомийкою ми виконуємо відразу два процеси, адже при вологому прибиранні валиками будуть підніматися також мілкі порохи та забруднення, тому клієнту не потрібно робити окремо сухе прибирання. В додатку ви можете створити графік прибирання та підлаштувати його під ваш стиль життя. Уявіть собі, ви приходите додому, а дома вже зроблено ідеальне вологе прибирання. А який робот вам сподобався найбільше? Напишіть нам в коментарях.